Кримінальне правопорушення передбачено частиною 2 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти явку учасників фіксації судового засідання технічними засобами.
Судове засідання спеціалізованого антикорупційного прокуратури Кузьміних реєструють судове засідання з'явився обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович, на судове засідання не з'явився захисник Красовський Володимир Миколайович, за судове засідання повідомлено належним чином. До суду надійшло клопотання про відкладення судового розгляду. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою системи відеоконференції.
Склад суду у нас не змінений. Щодо складу учасників: не з'явився сьогоднішнього судового засідання захисник обвинуваченого <clears throat> Кузьміних Сергія Володимировича, адвокат Красовський Володимир Миколайович надав до суду через електронний суд заяву. Так, щодо цієї заяви, вона сформована в системі 11.01, це була що субота. А надійшло, відповідно, в робочий день з перший 13-го, тобто в день судового засідання. Так, повідомляє про те, що в зв'язку з задіянням адвоката Красовського у якості захисника обвинуваченого в іншому судовому засіданні, номер справи 935/154/20, за обвинуваченням Цепелєва у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено 367, частина 2, що відбуватиметься одночасно в приміщенні Богунського районного суду міста Житомира, з огляду на те, що судовий розгляд, призначений на 30.01.25 справ, відбудеться в залах судового засідання Богунського районного суду міста Житомира та Вищого антикорупційного суду, приміщення яких територіально віддалені один від одного, враховуючи незначний проміжок часу між судовим засіданням та час, необхідний для подолання такої відстані задля участі в даному судовому засіданні, сторона захисту доводить до відома суду про об'єктивну неможливість прибути до суду та взяти участь в розгляді справи номер 991/4071/22. Беручи до уваги вище зазначене, прошу врахувати вище наведені обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення захисника в судове засідання, поважність причин неможливості прибуття <clears throat> до суду на вказаний дату і час та з метою забезпечення можливості обвинуваченому реалізувати свої права на захист, прошу суд не здійснювати за моєї відсутності судовий розгляд кримінального провадження в судовому засіданні, призначеного 30 січня 2025 року 12 годині 30 хвилин, та відкласти судове засідання на іншу дату та час. До клопотання захисник надав роздруківку відомостей з веб-порталу «Судова влада» про призначення справи, на яку він послався, і копію ордеру про надання правничої допомоги особи, яку він послався, квитанції про надіслання прокурору. Прокурор, отримали клопотання?
Також.
То вивчаємо тільки роздруківку і копію ордеру. Так. 13.01 на 11:50 призначена справа. Так, кримінальне судочинство, привласнення розтрати заволодіння шляхом зловживання. Так, а є Красовський? Володимир Миколайович, захисник. Так, давайте наступний документ. Коли стало відомо захиснику про дату судового засідання, сказаного документу встановити незрозуміло.
Копію ордеру?
Так, копія ордеру.
Так, це Богунський районний суд міста Житомир, Красовський. Ордер виданий ще в 2020 році. Угу. Засвідчено 25.04.24. Так, думка прокурора щодо можливості проведення судового засідання за таких обставин.
Ваша честь, ну, на сьогодні стороною обвинувачення погодилась надати суду для дослідження матеріали негласних слідчих розшукових дій. Вони знаходяться на зашифрованих носіях, що потребує залучення спеціальної техніки, і в подальшому, якщо ми сьогодні будемо досліджувати ці докази без захисника, це ускладнить його ознайомлення з цими матеріалами, тому вважаю, що в даному випадку можливо дійсно відкласти судове засідання на узгоджену дату, але я би просив, щоб суд скерував запит до Богунського районного суду міста Житомира щодо обставин, за яких дату і час, за яких захиснику стало відомо про призначення судового засідання. Чи воно було більш завчасно призначено, ніж наше, чи ні, і про інформацію, чи прибув взагалі захисник це засідання, чи призначено на сьогодні.
Угу. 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 Добре, дякую. Сергій Володимирович, ваша позиція.
Так, ваша честь, підтримую позицію прокурора, щоб перенести заслухання.
А вам коли стало відомо, що захисника не буде?
Та я не пам'ятаю, можливо, в суботу чи в п'ятницю.
Ну, дивіться, в засіданні 2 грудня суд під звукозапис довів до відома всіх учасників всі дати до березня.
Я після другого не знав, тобто я ж не спілкуюся.
Ні. Я вам зараз не з'ясовую, що ви знали. Просто я вам роз'яснюю. Оголосив всі дати. Якщо мені не зраджує пам'ять, саме 13 числа у мене було засідання, я пропонувала на 14:30-16:30. Я запитала, чи захисту підходить. Захист каже, нам краще раніше, давайте на 12:30, бо була можливість зсунути. А тепер ваш захисник, посилаючись на те, що неможливо прибути на 12:30, просить відкласти. Ну, ви як таке оцінюєте?
Чесно, можливо, думаю, краще вам це у нього запитати. Ну,
Я розумію, але ж це ваш захисник. І сьогодні,
можливо, там певні якісь обставини були, можливо, щось трапилося. Я
ну, оскільки клопотання дуже скудне і відсутні будь-які документи, ну, з яких суд міг встановити те, що дійсно потребує встановлення, да, коли стало відомо захиснику про дату судового засідання, чи він повістка в нього є, ну, тобто чому він надав перевагу іншому засіданню, тому я запитую вас. Невідомо вам.
не зможу вам відповісти на це питання.
Добре, а позиція щодо можливості проведення судового засідання відсутність захисника сьогодні?
Моя позиція з цього приводу. Дійсно, я проти, щоб проводити засідання без захисника.
А якщо ваш захисник не буде являтися всі інші погоджені дати, як тоді діяти?
Ну, це ж ми з вами вже слухаємося вже не перший місяць. І воно не практикувалось.
Ну, так от якраз в тому і причина, що не перший місяць. Треба ходити вже на ці засідання, пора вже.
Та ми ходимо. Я ходжу, і захисник ходимо.
Ви ходите. Добре, дякую.
Слухання це ж не то, що там період часу, давайте там за місяць. Це ж певні процесуальні дії якісь йдуть. Заслуховуємо ви нас, ми вас, якусь позицію.
Це ж не проміжний час, що там давайте за 2 місяці.
Ну, звісно, це здійснюється в суд. Так це здійснюється в судовому засіданні, а не за межами. Тобто ми по-іншому не можемо це робити. Для того, щоб це робити, про що ви говорите цю процедуру, треба приходити в засідання, забезпечити явку свого захисника. А так, виходить, ви прийшли, приїхали, вважаєте це нормально, да? Ну, добре. Присідайте. Так, заслухавши думки учасників з урахуванням особливостей даної справи, зокрема про те, що в нас фактично сам звукозапис, наскільки я розумію, сторона захисту не прослуховувала. Да? Були відкриті протоколи.
Надавались всі матеріали, ваша честь. Захист підтвердив, що
Я розумію, але є обставини в нас справи такі, що захист підписав, написав, що ознайомлені, там на якомусь другому томі, до цих не дійшовши, скориставшись своїм правом, але фактично не слухали, я так розумію.
стверджує, що всім все відкрито. Ваша честь, ну цього захисника вже нема в справі, ми не можемо з'ясувати, чи слухала вона, чи ні.
А ви надавали копії?
Їй надавались матеріали для ознайомлення, техніка, все надавалось в приміщенні НАБУ, але чи вона дійсно їх прослухала, ми не можемо це з'ясувати.
Я розумію. Ага, я зрозуміла. Зрозуміло, добре. Добре, присідайте. З урахуванням особливостей даної справи суд ухвалив відкласти дане судове засідання, оскільки заслуховування результатів НСРД без захисника може свідчити про порушення права на захист. Суд нагадує, що саме поведінка сторони захисту впливає на розумні строки розгляду даного кримінального провадження. І звертаю увагу на ці обставини, на які я вже запитувала в обвинуваченого, зокрема про те, що дата судового засідання ця була погоджена ще 02 грудня. І за клопотанням захисту саме час був зрушений на 12:30. Тому суд не має обов'язку збирати докази поважності причин неявки. Такі повинні надати учасники. Тобто захисник, якщо він клопоче про відкладення із посиланням на обставину, яка унеможливлює його участь в судовому засіданні, він повинен надати суду такі докази. Суд раніше звертався з відповідними клопотаннями до судів, до слідчих органів і отримав відповідну інформацію. Захисник же ж ігнорує такі вимоги закону і фактично підтверджень участі в тих судових засіданнях не надає. Тому, відповідно, суд зробить запит до суду, щоб з'ясувати, яким чином було призначено сьогоднішнє судове засідання та чи приймав участь в ньому захисник Красовський. Однак такий обов'язок фактично закон покладає на нього, а не на суд. І якщо захисник не змінить свою поведінку і далі буде так себе вести, суд буде відповідним чином реагувати. А я вас прошу, обвинувачений, забезпечте собі належний захист для того, щоб захисник являвся в судові засідання, для того, щоб ті процесуальні дії, про які ми говорили ви, да, здійснювалися у його присутності. Оголошується перерва в зв'язку з неявкою захисника на наступну узгоджену дату, а саме 20.01.25, 12 година 30 хвилин.
Судове засідання оголошується закритим. Все, четверте закінчено. Ну, ми йдемо в зал, а ви собі там.